Перший раз я 26-го пішов на військовий комісаріат, не зміг пробитись, бо там такий натовп був, що я такого ще не бачив. Наступний раз я пішов 28-го, ну, 2 числа я вже був в частині. Я з 97-го по 99-й служив у внутрішніх військах. Військовий комісар глянув військовий квиток, каже, підеш в Нацгвардію. Хто я такий, щоб сперечатись з долею? Вже як прийшов в частину, підійшов до мене товариш полковник і каже, слухай, мені треба, значить, сержанта, головного сержанта взводу. Якщо б не командири відділень, то я би не справився. З офіцерським складом нам пощастило. Та нема в цьому нічого важкого. Робота як робота, будь-яку роботу можна робити. Плюс люди багато хто підготовлений вже. Тобто вони багато що вміють самі. Ну, одне діло зубрити статути, а інше діло робити щось руками. Хлопці руками можуть чудеса робити. Наприклад, наші меблі навіть. Ми коли сюди приїхали, ми на підлозі спали, а обмеблювання всього розташування зайняло буквально щось там 2 чи 3 дні. Я скільки себе пам'ятаю, там перші малюнки десь там в 3 роки фломастером, потім художня школа, потім художній коледж. У мене професійна художня освіта, відповідно, я професійно малював. І вже коли потрапив до знайомого на кузню, то я це все проєктував, всі ескізи робив, всі ці штуки. А потім від того вже і навчився і кувати. То, що мені подобалося в ковальстві, що це дуже довговічна штука. Тобто, коли починаєш там задумуватись над вічним, от для чого ми в світі живемо і так далі, то мене дуже тішило, що колись мене не стане, але те, що я робив, воно ще буде років 200-300 точно стояти. От. Ну і деякі штуки стоять навіть в дуже таких видатних туристичних місцях. Зокрема, на розі Староєврейської і Галицької, там в бічних двориках від площі Ринок деякі штуки є. На банку Львів, оцей, що на розі площі Ринок, ми колись робили теж ковані касетони під рекламу. Під час служби просто я свій художній це як розвагу використовую. Тобто я от хлопцям малюю грамоти за всякі такі досягнення. Ну, наприклад, за почуття гумору, за там, якісь участь в футбольних змаганнях, за те, що кухня смачний обід приготувала. Авіатору нашому намалював. Є в нас хлопчина, який, ну, насправді їх двоє, вони оператори дрона, тобто їхня задача входить аеророзвідка, умовно кажучи, тут оглядання місцевості. Ну, а ми їх жартома пілотами називаємо. Якщо ми не переможемо, то нас не буде. Тобто в нас нема виходу, ми мусимо перемогти.